Добрий день, дорогі друзі. Дивлячись на те, що проходить, проходить в нашій країні з цими підписаннями Європейської угоди, я вирішив озвучити вірш, який я написав четвертого липня дві тисячі тринадцятого року. Все, власно кажучи, вмирає Україна. Народ забув, що це його земля. І навіть смак українського хліба вже не дає цілюще відчуття. На це дивитись є страшна картина. Слова, які знайти, щоб хтось почув. Вмирає моя бідна Україна. Я подих смерті на собі відчув. Є сподівання, що воно минеться, бо моє звернення до ще живих, свідомість нації до неї повернеться, суспільство бачу, зрячих, не сліпих. Десь там далеко, аж за небокраєм, надія сходить, воля живе, і пісня українців всіх збирає, бо мова рідна їх ще береже. Прокиньтесь, люди, кажуть, що ви люди, до вас звертаюсь. Чуєте мене? Ви про себе роздзвонили повсюди, а доля ваша вас не омине. Вставайте всі, хто має силу встати, за браком часу, часу вже нема, як важко страх цей рабство подолати. Бо воля краще, люди, ніж тюрма, не ухиляйтесь. Це важка година. Але ж це треба пережити нам. Вас зустрічає вільна Україна, бо кожен з вас своїй країні пан. Слава Україні!